У селищі Вигода на Івано-Франківщині відкрили меморіальну дошку Ігорю Денисіву, бійцю сто двадцять восьмої бригади, який загинув першого лютого поблизу Дебальцевого. Пам'ятний знак герою встановили на стіні школи, де він колись навчався. Його портрет відтепер зустрічатиме учнів, які поспішатимуть на уроки. Вчителі пригадують, Ігор був бешкетником, звичайним веселим сільським хлопцем.
Абсолютно. За останньою партою, маленький, білявий, інколи, інколи так, знаєте, шумів, інколи е, трошки був нечемний, але ніколи не, не був злий, ніколи не був якийсь такий, е, знаєте, ну, всякі бувають діти, ніколи таким не був, завжди був приємний до спілкування. Але звичайний хлопець, звичайний хлопець. Е, а зараз герой.
Ігорю було тридцять вісім років. Під час найгарячіших боїв біля Дебальцевого він кермував автівкою, яка вивозила поранених і полеглих з поля бою. Під час виконання цього завдання він і загинув. У героя залишилися батьки, дружина та двоє дітей-школярів.
І все, і проходили службу разом з Ігорем Денисовим з перших днів.
Ви були разом під Дебальцевом?
Так, і під Дебальцево, і під Амвросіївкою були. Всюди. Ігор мене вивозив, коли я був поранений. Що, що я можу сказати?
Яким він був? Чисто так по-людськи.
Простим. Ну, що його попросить, то він зробить, ніколи нікому нічого не відказував.
Встановити меморіальну дошку запропонували бійці АТО Долинського району. Кошти на неї військові зібрали власними силами. На її відкриття прийшли односельці, представники влади, друзі та рідні загиблого.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була у мене одна.
Школярі вшанували пам'ять односельця та всіх українських воїнів, які віддали життя за батьківщину. А ще подякували тим, хто нині обороняє Україну. Ірина Зінчук, Юлія Юськів, Час Че.